Планета кіно – це щось.
Дивно. Ти робиш макіяж лише як ідеш кудись або плачеш.
Нащо ти всі вафлі з'їла?
Щоб створили зі мною диво.
Яке диво тобі треба?
Я у вас неправильна. Я не Адріана. І ти мене не виправиш. Я з іншої галактики.
Як тебе звати?
Адріан.
Адрі думає, що вона дочка прибульця з космосу. Ти не хвилюєшся? Дитячі фантазії мене не хвилюють. Мене більше хвилюють фантазії дорослих, які досі вважають себе дітьми. Ви гуляли в очеретах? Це небезпечно, особливо для тебе і твого друга.
Годі, припиніть! Ви непокоїте маму.
Я не хочу.
Ну, давай.
Я сказала ні.
Вона сказала ні!
Ця дівчина хоче бути хлопцем. Ти навіть не здатна виховати її як дівчину.
Мам, ви з татом любите одне одного?
Може, розлучимось?
Яке розлучимось? Викинь це з голови. Куди ви підете?
Що важливіше, те, що у нас всередині чи зовні?
Адрі, поцілуй мене.
Безмежність. У кінотеатрах з четвертого травня.